Так як часу окремого завжди не вистачає, то зараз, поки покриваю сир латексом, вирішила відповісти ще на одне запитання. Значить, запитувалася, здається, Орися в коментарях стосовно того, яку краще траву посіяти, щоб косити на сіно. Ой, дівчата, це таке, дівчата та й хлопці. Це таке доволі цікаве запитання. І знаєте, чим далі я займаюся козами, козоводством, тим більше я впевнююся в тому, що це, мабуть, сугубо індивідуально, хто що для себе підбере. Зараз поясню, чому я так кажу. По-перше, вся трава, всі оці багаторічні рослинні насадження, всі вони різні. Візьмемо, наприклад, нас. Що в нас взагалі, з чим був досвід? В нас були кролики, як тільки ми сюди переїхали, і ми засівали садок. Чим засівали? Засівали конюшиною і засівали еспарцетом. Забула назву. Значить, що хочу сказати. На одному плесі не годиться. Як на мене, як на наш досвід, еспарцет взагалі потрібно окремо від усіх сіяти. Чому? Тому що він пре у висоту будь здоров, і він забиває і конюшину, і все остальне. Це, мабуть, я не знаю, може я й не права, але, як на мене, здається, це коли б не сама висока рослина. Коли в нас з'явилися кози, вже там того еспарцета майже не було. Ну, тобто він койде був, але не плесом цілим, як і засівався, а вже так, поодиноко, поміж звичайною травою, да, там пирій і так далі. Коли ми засівали огород під траву, спочатку ми відокремили першу половину від плеса і засіяли її люцерною.
Що можу сказати по люцерні? Як на сіно, вона мені не подобається. Чому? Тому що все рівно дуже важко її добре висушити. Якщо сонце палить, наприклад, добре, листочки швиденько обсохли, а стовбур мокрий. Поки дочекаєшся, щоб висох той стовбур на сіно, то листочки вже зачасту посипалися. Якщо беремо до уваги годування зеленою масою, мені люцерна не дуже подобається. Чому? Тому що після її вживання, свіжою я маю на увазі, сіном не знаю, ми сіно люцерни ніколи і не заготовляли, і не купляли. Ну, хоча я чула від знайомої, що і від сіна та сама історія. Значить, коли кози вживають люцерну, в них змінюється смак і аромат молока. І це дійсно так. Друге питання, що є люди, які не досить чутливі до смаків і ароматів, вони цього можуть і не відчути. А якщо у людини обоняння дуже розвинуте, а в мене саме так, то я відчуваю, от я знаю, коли Вова розпочав давати люцерну, не знаючи цього, да? Я прийшла, наприклад, на дойку вранці, почала коз доїти, і я відчуваю цей аромат. Я гукаю Вову, кажу, ти що, вчора люцерну почав косити? Він каже, так, а що? От, тобто, отак я його відчуваю, розумієте? Тобто, на дойки <clears throat> я його відчуваю. Коли я ставлю варити молоко на сир, ну, нагрівати, я також відчуваю цей аромат. Ну і, відповідно, в сирові те саме святе. Коли ми засівали вже другу половину, по цій самій причині ми не купляємо сіно люцерне. Коли ми засівали другу половину огорода, я принципово закупила конюшину. Тобто я не захотіла більше сіяти люцерну, я закупила конюшину. Мені конюшина сподобалася більше. Їдять начебто, да, всі на світі її, а от у коз немає запаха, як від люцерни. Але Це мені вона сподобалася більше. А от козам не дуже. Я не знаю, може, це тільки в мене такі баловані, кохані кози. Може, в других їдять. Но наші люцерну вживають краще, аніж конюшину. Чому так? Що їм не так? Ну, напевно, відомо тільки їм, я не знаю. Їм подавай люцерну. А я не бажаю люцерну, тому що я не хочу, щоб моє молоко пахло люцерною. Мені цей запах не подобається, розумієте? І от зараз у нас, виходить, плесо те, що з конюшиною, воно більш молоде. А те, що з люцерною, вона там вже, ну, майже перевелася. Її дуже мало залишилось там. І от у нас стоїть питання, що робити, чим засівати. І ми ніяк не можемо вирішити. Зробити суміш, знову ж таки, це потрібно, по-перше, підібрати, щоб вона за висотою була приблизно хоча б однакова, щоб одне не забивало друге, розумієте? Люцерну я не хочу категорично. Конюшину не хочуть їсти мої кози. Що робити? Не знаю. Читала багато, читаю багато, чую багато відгуків від других козоводів. І хто що радить? Хто стверджує, що там якась вівсяниця чи якась у них добре їдять. Значить, наткнулась на один коментар у Фейсбуці, до речі. Хтось пише... Ой, як же ж вона називається? Ай, господи. Суданка. Значить, пише хтось: суданку, мов, сійте. І шикарна зелена маса, і гарне сіно. От ми сіємо, сіно сушимо. Ну, там писали хтось, скількись укосів, там якийсь укос з'їдаємо, якийсь сушимо. Беремо скількись укосів. Що хочу сказати. Декілька років назад, коли ми купляли сіно, і та людина, в якої ми замовляли, каже, Є суданка. Я кажу, я тоді не знала на той момент взагалі, що це. Я кажу, а що це таке? Ну, це от така трава, от сіно, ось дуже добре в нас беруть, хто тримає корови. Не хочете її? Я кажу, ну я не знаю, хочемо ми чи не хочемо, для того, щоб я сказала, нам треба спробувати. Він каже, добре, я вам привезу тюк, ну, подивитесь, покуштуєте. І він привіз. Він чесно привіз. Я не пам'ятаю, чи тюк, чи більше навіть, здається, цієї суданки. Знаєте, що мої кози сказали? Їжте її сама, взагалі геть. Це суху я маю вже на увазі. І от читаю я той коментар, да, де людина радить засіяти все плесо суданкою, і посміхаюся. А сама собі думаю, ну отак от послухається людина, закупить насіння тієї суданки, засіє все плесо, а раптом ті тварини відмовляться її їсти. І далі що? Що далі? Не знаю. Зеленою я її не бачила і не пробувала давати. Сіном вона мені навіть на вигляд не сподобалася. Не то, що козам на смак, мені навіть на вигляд. Знаєте, в мене було таке враження, що це якийсь молодий очерет. Ну, якісь такі ці палки, в палицю такі товщиною, якесь оте листячко. Коротше кажучи, для себе, наприклад, я розумію, що суданку мені не можна сіяти, бо раптом не з'їли свіжою, сухою вони в мене її не їдять. Що сіяти? Що вони їстимуть? Що не їстимуть? Тайна покрита мраком, знаєте, так ото й в нас. Тому давати однозначні поради, чим засіяти плесо, є там і якоюсь фацелією засівають. Є іще чимось, я не пам'ятаю вже там всі ті назви трав. Я в Наталочки в магазині у нас кажу, є насіння трави? Вона каже, так. Я кажу, слухай, а не можна зробити суміш? От я читала також у Фейсбуці, що краще за все взяти всіх трав потрошки, зробити суміш і таким засіяти. Кажу, може, ти мені так зробиш? А вона мені каже, ні, не можна. І починає знову ж перераховувати.
Еспарцет заб'є оте, а оте заб'є оте, а оця бистро, швидко росте, а оця дуже повільно. І поки ця, що повільно буде вилазити, рости, оте її заб'є, від неї там і сліду не залишиться. Коротше, я послухала, послухала і так і пішла додому. Не знаю. Я, наприклад, для себе ще не вирішила нічого. А радити, чим засіяти, я вважаю, це невірно. Тобто тут уже кожному потрібно підбирати під себе. І іще, як варіант, ну, що хотіла сказати, додати точніше. Ми згодовуємо зеленою масою, да? Тобто вкосили, вона прив'яла, ну, буває таке, що більше вкосили і висохла до сінця почти, згодували. Але ну, я все рівно це вважаю зеленою масою. Тобто ми не сушимо, не прибираємо її. От як скосили на полі чи ну, на садку, там вона лежить, протряхає, на наступний день даємо. Якщо пасмурно було там чи прохолодно, то вона так і лежить. Якщо, звісно, пекло, то вона може висохнути і вже доїдають потім останню сухувату. Але це так. Якщо ж ми беремо до уваги, як у мене запитали в коментарі, що засіяти, щоб косити на сіно, то тут знову ж таки от потрібно це все враховувати. Я не знаю, як вони сушили ту суданку, бо я ж кажу, що там такі були, ну, дебелі такі стволи. Я знаю, як сохне еспарцет, бо от коли ми кроликів держали, ми сушили і конюшину, і еспарцет. Що можу сказати? Конюшина сохне легше. З однієї сторони, да? Якщо погода гарна, вона протряхла швиденько, висохла і все. Знову ж таки, якщо вона розсипана дрібнесеньким, ну, тонким шаром, буває таке, якщо запасмурно чи ще щось, то листики можуть висохнути, а стовбуріння все рівно вологе. А от еспарцет – це однозначно ні на сіно, як на мене. Як ми тільки його не старалися розтрусити тонесенько. Що ми йому тільки не робили. Листики і ці бутончики або квіточки висихають, стовбуриння зелене ще прямо. Не то, що вологе, не то, що недосушене, зелене. Поки ти досушиш оті стовбуриння, від квіточків і листочків залишається одне сміття.
Одне сміття залишається на стернинні лежати, розумієте? Тому на сіно я взагалі не порадник. От від слова взагалі. А так скажу ж більше, що це потрібно дивитися. Хоча є люди пишуть, що в них, розумієте, і осоку їдять. Мої не їдять. Баловані, кохані, не знаю. Називайте це як хочете, але мої не їдять. Тому, мені здається, потрібно підлаштовувати все це особисто під своє господарство. Тому що якщо вам хтось порадить свій досвід життєвий, у вас він може просто не спрацювати. І взагалі я вважаю, що прислухатись до порад, можливо, і потрібно, але найкращий порадник – це ви самі. І я ж кажу, що коли ви перевірите, от хто б мені сказав, що мої кози не хотітимуть їсти конюшину. Я б не повірила цьому. А на особистому досвіді я в цьому впевнилась. Люцерну за обидві щоки наминають, конюшину носом крутять. От і все. Тому вирішувати тільки вам, сіяти вам, але враховуйте, я ж кажу, що те, що якщо ви збираєтесь сушити, то щоб це не було товстого паляччя, щоб воно хоча б у вас більш-менш рівномірно висихало. Ну і взагалі, звісно, це все гарно годувати коз такими травами, але всі ці рослини, хоч люцерна, хоч конюшина, якщо дощова погода, якщо їм вистачає вологи, вони пруть у висоту, будь здоров. А потім, я не знаю, в якому регіоні хто з вас живе, але в нас по області найвища точка. В нас вітри щодня і постійно. В нас, коли нема вітру, це свято якесь. І от буває таке, час косити вже починати, а воно дощить. Мокрим не годуємо, тобто не косимо. День, два, три, а потім який-небудь ще й ураган, як налетить. Все. В кращому випадку її просто поклало під вагою її висоти.
В гіршому випадку, якщо налетів якийсь ураган, її позакручувало. І потім ці дощі закінчилися, як починаєш косити. А вона ж поспутувалася, а вона ж позаплутувалася, що ти там ладу не дасиш. А ще гірше, коли її отак положе і продовжує дощить, то вона там починає ще й відразу чорніти і, ну, гнити, простими словами, гнити. Тому я ж кажу, що не знаю, годувати, звісно, добре, але я вважаю, кожен повинен підстраюватися під себе і під своє господарство. З цими травами геморой ще той.